Чому зараз такий рівень споживання антидепресантів? Він же в світі катастрофічний, колосальний.
Угу.
Давайте назвати речі своїми іменами. Тому що домінує атмосфера розділення, руйнування стосунків, я обираю себе, подолання так званих токсичних стосунків, розділення батьків з дітей з батьками. Тобто чуть якась проблема, консультант пропонує вийти з токсичних стосунків, замість того, щоб працювати над стосунками, шукати порозуміння.
Да.
Я зараз не говорю про якісь крайнощі, типу хтось когось б'є, звісно, ми про це не розглядаємо, там бити нікого не можна, ми не про це говоримо.
Угу. Ну да.
Але іноді якісь такі дріб'язкові проблеми, дріб...
І з дітьми, до речі, те ж саме. Батьки не можуть нічого казати ді- да, дітям.
дріб'язкові батьки-діти. Да, бо це вважається зазіхання на... До речі, зараз є проєкт внесення, це теж до репліки, зараз пропонується змінити Цивільний кодекс України, де зафіксувати право дитини з чотирнадцяти років не повідомляти батькам про будь-які медичні втручання, процедури в своє тіло, аж до, я вибачаюсь, там так званої зміни статі. Тобто це законне зазіхання через зміни в Цивільний кодекс під соусом так званих євроінтеграційних законів, скасування права батьків на виховання своїх дітей в межах здорового глузду або в межах своїх морально-етичних переконань хоча б до віку вісімнадцяти років. Після вісімнадцяти років, безсумнівно, кожна людина вільна робити що завгодно, але принаймні, коли це шкільний вік, принаймні, коли дитина живе в сім'ї, вона має бути в межах наративів, вибудованих батьками. І оця ідея спонукання дітей до конфліктування з батьками, чоловіків з жінками навпаки, батьків з дітьми, вона є проблемною. Це призводить до побудови травматичного суспільства. У нас війна стільки травми принесла в суспільство, виїзд мільйонів жінок зі своїми дітьми такі проблеми привезли для сім'ї. Навіщо нам це ще спонукати додатково різноманітними ідеями, спрямованими на егоїзм, і, а не на побудову близькості?